Сенсаційну гіпотезу висунув американський інженер Махмуд Джавай, що справжній Едемський сад, де згідно з Біблією жили Адам і Єва, знаходиться не в Азії, не на Близькому Сході, а в Африці. Ось таку новину розповсюдив християнський сайт Собор з посиланням на Daily Mail. Давайте розберемося з цим, друзі. Чи варто нам шукати Едем, чи варто нам займатися такими дослідженнями і взагалі до чого ми з вами покликані? Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук і ви на території Здорового Глузду. Отже, знову знайшли рай чи Едемський сад. І він виявився не там, де його шукали. І оцей американський інженер, знову ж, хто ж може знайти рай, як не інженер, не археологи, не бібліїсти, не дослідники. А інженер знайшов, він там складав, складав різні речі. Я не буду забирати ваш час, розказуючи, як він що робив. До речі, він не тільки Біблією керувався, але ще й Кораном, тому що там в Корані ще дещо написано, те, що Коран – це взагалі переписана Біблія, це не має значення, ну окей. І чому я звернув увагу на це, друзі? Тому що вже ж таке було, як казав Леонід Данилович, правда? Вже знаходили рай, вже знаходили якісь там пекло і записували голоси з пекла, знаходили ковчег, знаходили ковчег Завіту, знаходили ковчег Ноя. І всі ці речі, я не знаю, що вони покликані довести, що Біблія істина. Друзі, ці знахідки не доводять, що Біблія істина. І час від часу нас дивують знову археологи або історики, що знову знайшли якусь там монету, і це доказує то, і це доказує то. Друзі, справжній віруючій людині не потрібні матеріальні докази, щоби вірити в Господа. Тому що коли ми віримо в Слово Боже і Дух Святий торкається нас, це змінює наше життя. Але чи покликані ми з вами взагалі займатися оцими речами, чи оці дослідження, вони, можливо, відволікають нас від Господа? Ви знаєте, час від часу мені попадаються різні, я знаю, що і вам попадаються різні такі сенсаційні обложки, що нібито от Рік Реннер знайшов ковчег Завіту. Він знімає чи зняв вже трьохсерійний фільм, щоб щось там довести. Я не можу зрозуміти, як він не знайшов Антихриста в Путіні, як він не побачив зло, яке він є носієм цього зла, захищаючи Московію і Путіна і так далі. Але він поїхав десь там шукати рай. Знаєте, Я пам'ятаю, напишіть, чи ви пам'ятаєте, як ходила касета, де були записані голоса з пекла. Я не знаю, знову ж, що це мало довести. Час від часу є відео про те, як люди були в пеклі, 30 хвилин він був в пеклі, йому щось там показано. І що, друзі? Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав, що навіть якщо мертві воскреснуть, їм все рівно не повірять. Якщо не вірять Писанню, якщо не вірять словам з Писання, то навіть якщо людина прийде з пекла чи з того світу і буде говорити про якісь певні докази, їй також не повірять. Але зараз ми живемо в час цього інформаційного шуму, клікбейтності, знаєте, оцієї сенсаційності, і треба заробляти гроші на оцих сенсаціях. Мені попадаються, знаєте, такі <clears throat> час від часу відео мількають, тому що є релігійний контент, і нібито воно якби підтягує. Да, от, Нефіліми, знайдені нефіліми, фільм про нефіліми, вся правда про книгу Єноха, чи правда про синів Каїна, чи сенсація знайшли царицю Савську, чи знайшли ковчег завіту, все, тепер все зміниться. Скажу більше, друзі, оця вся маячня навколо чіпування, 666, точно вже відкрита таємниця про 666. Знаєте, що дивно? Знаєте, скільки віршів згадують 666 або 666? Один. Один вірш в Біблії, в книзі Відкриття, яка є образною книгою, і яка оця от фраза 666, що число людське, вона є образною, і її треба сприймати образно, а не як не пряме розуміння. І коли говориться про якесь там чіпування чи про якісь інші речі, для мене більше все-таки є образне розуміння, що мислення і дії людей будуть не для слави Божої, не для Бога, а навпаки в іншу сторону. Так от, мислення. Моя мета сьогоднішнього відео, знаєте, поговорити про те, чому нас відволікають, чому відволікають нашу увагу, хто зацікавлений в цьому і чи будує це. Значить, хто ще не підписаний, я вже казав, щось там напишіть і пишіть свої думки. Пишіть, чи чіпляють вас оці речі, як часто ви дивилися на це, чи продовжуєте ви дивитися на отакі от відосики. Чому людям цікава така інформація? Ну, тому що вона схожа на біблійну, але вона насправді не будує.
Вивчати слово важко, досліджувати, роздумувати, молитися, смирятися – це міняє наше серце. А от дивитися отакі відео, да, чи читати якісь такі статті, воно шкребе, воно, знаєте, воно торкається наших емоцій, і людина хоче оцих емоцій, а насправді ми не хочемо змін. І тому, знаєте, проповіді оцих емоційних проповідників, які потішають нашу плоть, до речі, знаєте, під останнім відео мені один чоловік написав: «Я тебе навчу, як жити щасливо». Друзі, ми не покликані це. Жити щасливо – це маркетинговий хід. Ви розумієте? Моє щастя залежить від Господа, не від того, що я шукаю щастя, а від того, що я шукаю Господа. І оце от «я навчу тебе бути щасливою людиною, я навчу тебе бути успішним». Це все маркетинговий хід. До речі, диявол перший придумав: поклонись мені, і я тобі дам царство. Такі речі стимулюють наш дофамін, але нема Духа Святого. Ми потім пізніше звернемося до Слова Божого. <clears throat> Я бачу, що оця от навколо християнські оці от інформаційні штуки – це пусті або гнилі слова, про які нас попереджав апостол Павло. Дивіться. Від них дехто, відхилившись до пустомовства, бажають бути вчителями та не розуміють, про що говорять. Пустомовство, да? Пусте слово або пустий логос, якби він не справжній, пустий. Він схожий на слово, але насправді не є. Знаєте, от такі от. Далі, слухайте. Уникай пустих балачок, бо вони призведуть до більшої безбожності. Пусті балачки. Слово Боже нас про це попереджає. Давайте ще один момент. Це цікаво. Єфесянам 4:29. Нехай жодне гниле слово не виходить із уст ваших, а тільки добре на збудування, щоб воно давало благодать тим, хто слухає. І досить часто люди вважають, що гниле слово – це якісь, можливо, матюки чи якісь образливі слова, але насправді гниле слово – це те ж саме, що Ісус Христос каже, по плодам їх пізнаєте їх. З доброго дерева збирають добрі плоди, а з поганого дерева або з пустого дерева, або з гнилого дерева збирають гнилі плоди. Ось він про це говорить, розумієте? І це в контексті, чим наповнене серце, те говорить вуста. Є інформація, яка схожа на справжню. Є інформація, яка навколо Біблії, оці нефіліми, оці 666, скорботи, і це все, це нібито все цікаво, але насправді, друзі, чи це будує? Дивіться, що він каже. Те, що добре слово має бути, це Євангеліє, те, що будує, щоб воно давало благодать тим, хто слухає, благодать, яка торкається нашого серця і змінює.
Давайте згадаємо, що в Старому Завіті також були люди, які намагалися нібито займатися релігійною діяльністю. Єремія, 14 розділ. Пророки пророкують неправду моїм іменем. Я їх не посилав, я їм не говорив. І далі Бог каже, що вони видіння і ворожіння проповідують марнотне. 23 розділ, взагалі 23 розділ Єремії – це дуже потужне слово для всіх проповідників і вчителів. Він каже, якби люди стояли в таємній Божій кімнаті, то вони би несли би мої слова. І він каже, що є слова, які схожі. Так само, як солома схожа на щось справжнє, але він каже, що соломі до збіжжя. І кому снився сон, хай розказує, як сон, а в кого слово моє, то слово моє, слово моє як молот і як вогонь, воно має силу змінювати людей. А оця інформація така навколо християнська, вона не змінює. Я не посилав пророків, вони самі побігли. Я не говорив до них, а вони пророкували. Ось це слова з Єремії. І сьогодні те саме може бути про псевдовчителів, чи про псевдопроповідників, чи про псевдоінформаторів. Чому небезпечні оці речі? Друзі, я застерігаю вас, щоб ви менше звертали увагу на всю таку інформацію. Я почав читати, взагалі я, скажімо так, в мене професійний інтерес. Я багато всього різного читаю, намагаюся зрозуміти, чому, що і так далі. І я почав читати, і знаєте, воно не будує абсолютно нічого. І знаєте, мені дивно, що все-таки християнський сайт авторитетний для мене, займається таким пустослів'ям. Іде підміна понять. Підмінюється віра на знання. Ви пам'ятаєте, знання надимають. Знання надимають. Любов будує, любов до Бога, любов до ближнього, вона будує. Ми маємо знання, каже апостол Павло, але знання надимає. Це формує гордість в нас. Знаєте, я знаю більше, ніж інші. От, я тобі зараз розкажу, насправді рай не там знаходиться, а насправді нефіліми то, а насправді от... І я був неодноразово свідком таких, знаєте, християнських суперечок, коли християни сперечаються про взагалі небіблійні речі або про ті речі, які абсолютно не потрібні для знань наших. Ми вже казали, це формує гордість, самолюбство, а має бути що? Смирення. І час від часу нам треба, знаєте, взагалі зупинятися і робити аналіз того, чим ми цікавимося, що ми дивимося і що ми читаємо. Чи ми насправді занурені в Слово Боже. І це відволікає нас від місії, головної місії. Пам'ятаєте, яка наша головна місія? Ідіть, навчіть всі народи.
Як має виглядати істинне служіння? Давайте ми поговоримо. Апостол Павло каже, хто пророкує, той говорить людям на збудування, умовлення і розраду. Взагалі він каже, російські рівнуйте, а українські досягайте, да, от, дарів і найбільше бажайте, щоби пророкувати. Бо хто пророкує, той говорить людям на збудування, умовлення, розраду. Я вірю, що наші проповіді, взагалі, от наше спілкування, це має бути пророчі речі, це має бути вивільнення сили і духа. В іншому місці апостол Павло каже, коли прийшов я до вас, то я надумав нічого не знати, крім Ісуса Христа і при тому розп'ятого. І проповідь моя була не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні або доказі сили й духа, щоб ваша віра була не в людській мудрості, а в силі Божій. Наша мета, друзі, якщо ви служителі, якщо ви проповідуєте Євангеліє, то розумієте, ви не переконаєте людей тим, що ви розкажете, що Біблія права. Так, є апологетика, вона важлива, вона потрібна, але більшість із нас, коли ми спілкуємося з людьми просто на вулиці, на роботі, ми повинні вивільняти дух, а не просто інформацію. Це мають бути не пусті слова, які втратили силу, не гнилі слова, гниле, ви розумієте суть гнилизни. Це те, що втратило первинне значення, це те, що було колись, і воно зіпсувалося. Так само і слово, розумієте, воно може виглядати як справжнє, але насправді його вже не можна споживати. І ми повинні будувати, ми повинні картати інколи. Давайте я вам прочитаю ще, що апостол Павло говорить. Подивіться, 2 Тимофія, апостол Павло до Павла ось що каже. Проповідуй слово. 2 Тимофія 4:2. Проповідуй слово. Допоминайся, вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпіливістю та наукою. Настане бо час, оця от фраза, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували або лоскотали. Знаєте, це приємно. О, це дуже прикольне вчення, цікавий вчитель, ще якісь речі. Розумієте, я за те, щоб кожний проповідник був цікавим вчителем. Але я проти того, щоб просто проповідники чи вчителі просто цікаві речі проповідували. Я пам'ятаю, як Джоел Остін став проповідником. Знаєте, був Джон Остін, церква в Америці. Його батько присилав нам касети, і ми дивилися тоді, це було в 90-х роках, знаєте, як насправді як хліб, тому що він цікаві речі насправді проповідував, і вони були живими. І коли його син Джоел Остін став проповідувати, на початку мені здалося, що це новий рівень. Він дуже цікаво розказував. На початку проповіді він розказував анекдот. Ну, це називалося, можливо, притча, це якась історія, але це була якась така весела історія, яка повинна була підготувати людей для того, щоб люди подальше слухали проповідь. І це було прикольно. А потім він проповідував таку водичку. І знову ж це було легко таке, про Бог тебе любить, ти все можеш, ти благословений, ла-ла-ла. І через деякий час, знаєте, я прослухав не так багато цих проповідей, але вони мені почали смердіти, вибачте. Я не побачив там істини. Воно було кастроване, це слово. Це таке слово євнуха було, розумієте? Воно не має сили, воно не говорить про покаяння, воно не говорить про гріх, воно не говорить про роботу Духа Святого в твоєму житті, воно не говорить до того, щоб спонукувати нас, а просто, знаєте, якби от підтримувати нас на плаву. Ось це є гнилі або пусті слова. Живе слово, воно змінює наше життя. А мертве слово або порожнє слово, воно вражає. Вау, сенсація! Ти такий, нібито ти виходиш піднесений після проповіді навіть. Але давайте подивимося на життя або на наслідки. По плодам їх пізнаєте їх. Бережіться лжепророків, які приходять до вас в овечій шкурі, а всередині вовки. Все, що вони зацікавлені, це зацікавлені в ваших пожертвуваннях, це зацікавлені в ваших лайках, в ваших підписках. А я також прошу підписатися. Але, друзі, аналізуйте те, що ви слухаєте. Аналізуйте те, що ви дивитеся, друзі. Воно змінює ваше життя, чи воно просто вражає? Воно веде до вічних речей чи до тимчасових? Бог в центрі чи людина? Воно породжує зацікавленість чи веде нас до покаяння, до смирення, до пошуку істини? Воно годує твій розум чи годує твій дух? Воно торкається серця чи лоскоче вуха? Воно підносить твоє его чи прославляє Христа? Ось вам критерії, друзі. Над ким зглянеться Господь? Я нагадую знову ж, друзі, підтримуйте християнські канали, які несуть істину. Підтримуйте тих, хто проповідує Слово Боже. Ви знаєте, як це можна зробити, як це можна підтримати. І діліться, пишіть коментарі і діліться цими відео з іншими людьми. Таким чином Слово Боже розповсюджується, або істина, яку насправді сьогодні намагаються подавити, як пише апостол Павло, неправдою. Навколо християнськими речами, але насправді це не є християнські речі. Ось над ким я зглянуся, над убогим і розбитим духом, і над тим, хто тремтить перед моїм словом. Так говорить Ісая. Це було в Старому Завіті, це залишилось актуальним. Бог не шукає тих, хто знайшов рай. Бог шукає тих, в чиєму серці рай, друзі.
Чи не так? Я розумію, що це звучить пафосно. Твоє слово має бути світильником моїм. Не просто якийсь дослідник, не просто якась інформація, але Слово Боже. Давайте перестанемо шукати якісь докази, а почнемо шукати Бога, Його присутність. Можливо, саме час зараз, друзі, виключити це відео, стати на коліна і почати шукати Господа. Виключити YouTube, відкрити Біблію і почати читати Слово Боже. Можливо, саме час зараз прочитати 3-5 розділів Слова Божого. Можливо, час саме зараз час передивитися своє відношення до Господа, до ближнього, до церкви, до служіння. Слово Христове, хай перебуває або вселяється, або хай буде посіяне у вас щедро і хай принесе щедрий плід. Друзі, благословіння всім вам. Не шукайте сенсацій, шукайте Христа. Не будьте споживачами інформації, а будьте тими, хто несе Слово Боже. Не будьте пасивними, а будьте активними. І хай Царство Боже прийде, хай прийде перемога для України. Всім нам благодаті.